Вітаю! Ви дивитеся Капрі Ньюс, і у студії для вас працює Анастасія Бурковська. Тож сьогодні говоримо про таке.
Черговий евакуаційний потяг відправився до більш безпечного місця. Працював на ворога. СБУ затримала співробітника Укрзалізниці на Донеччині. Евакуюють населення та видають непродовольчу допомогу. Про роботу гуманітарної місії на Донеччині. Ваучери на навчання для ВПО. Про роботу центру зайнятості на Донеччині. Росіяни вбили п'ятьох мешканців Донеччини, зокрема дитину. Шестеро людей зазнали поранень. За добу поліція задокументувала 2195 ворожих обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Війська РФ атакували 12 населених пунктів: міста Курахове, Костянтинівка, Мирноград, Торецьк, Часів Яр, селище Щербинівка, села Гнатівка, Ізмайлівка, Іллінка, Лісівка, Никонорівка, Стара Миколаївка. Руйнувань зазнали 70 цивільних об'єктів, 36 житлових будинків, магазин, нежитлові приміщення, автомобілі. На Ізмайлівку окупанти скинули авіабомбу КАБ з модулем УМПК, зруйнували приватний будинок. Загинули четверо людей, серед них 17-річний хлопець. Тіла родини деблоковано з-під завалів. Лісівку російські війська накрили з артилерії, вбили цивільну особу. У Часовому Яру внаслідок удару дрону поранено двох мирних мешканців, пошкоджено приватну оселю. Костянтинівку ворог обстріляв з артилерії, травмовано людину, пошкоджено три багатоквартирних будинки, магазин, два авто. Є поранений у Щербинівці, руйнувань зазнали дві приватних оселі. У Никонорівці внаслідок артобстрілу поранення отримали двоє цивільних осіб, пошкоджено три приватних будинки. По Мирнограду Росія вдарила авіабомбою ФАБ-500 з модулем УМПК. Зазнали руйнувань 20 приватних будинків і нежитлові приміщення. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження. Сьогодні Покровський напрямок є найгарячішим, постійно знаходиться під атаками російської армії. Ворог намагається захопити Донецьку область. Окупанти знаходяться менше ніж за 10 кілометрів від Покровська. В місті триває обов'язкова та примусова евакуація мирного населення. Люди виїжджають різними способами – автобусами, автівками, поїздами, з волонтерами. Бо мешканці області розуміють, наскільки небезпечно залишатися, де постійно гатять з різного виду озброєння, знищуючи все живе. Евакуація з Донецької області – це єдина безальтернативна можливість залишитися живим для десятків сотень тисяч людей. Дуже важливо скористатися цим шансом вчасно. Пані Валентина, мешканка Мирнограда, розповіла про своє життя, яким воно було останнім часом.
В Мирнограді перестали працювати магазини, аптеки, нова пошта. Я живу у частному секторі, вулиця пустинна. Ну, може, сімей 4 отак на вулиці. Тобто І комендантська година з 11 до 3. Тобто сам навіть без вибухів життя зупиняється.
Валентина Яківна залишалась до останнього, сподівавшись, що все буде добре.
Я збиралася у дорогу, і ми, мабуть, адаптувалися, чи імунітет виробився. Уже, якщо чесно, не звертаємо увагу <laughs> на оці всі вибухи. Я дуже вірила, що Мирноград і Покровськ остануться без війни, що вона сюди не прийде. Але така ситуація, ну, все одно віримо в те, що не візьмуть вони Мирноград і Покровськ. От є така віра. З будинком попрощалася і вірю, що повернемось.
Багато мешканців з Покровська також вирішили евакуюватись до більш безпечного регіону країни, бо розуміють, потрібно рятувати своє життя та близьких.
Та б'ють весь час, ми вже боїмось, там повибивало вікна все. Там вже нестерпно, і так кожного дня бахкання. Я не можу спати, я з хворою головою ходжу. Чоловік не наважувався. Я з бажанням хотіла відразу поїхати. Ні і все, ні і все. Що все кидати? Нехай воно все стоїть. Життя дорожче. Ми все залишили. Все нажите, все рідне. Ви що, як вийде?
С Покровска с двумя детьми.
З Покровська двоє дітей, син та донька, тому що тут робити нічого.
Сын и дочка. Потому что тут делать нечего.
Так вони вже близько, страшно, дітей потрібно вивозити.
Так уже они близко, страшно, детей надо вывозить. Тяжело реагируют.
Важко реагують, особливо старший син.
Особенно старший сын, если дочка еще более-менее маленькая, то сын реагирует очень тяжело.
Якщо донька більш-менш маленька, то син реагує дуже важко.
По ночам он тоже просыпается, вот если слышит бахи, бежит к нам, прячется.
Ночами теж прокидається, якщо чує вибухи. Біжить до нас, ховається.
Вот.
У підвалі сидіти, якби це не варіант.
В подвале сидеть, ну, как бы это не вариант.
Хочеться, буде куди, обов'язково повернемось.
Хотелось бы. Куда? Обязательно вернемся.
Вообще-то в Житомирскую область там у меня сын.
Взагалі до Житомирської області, там в мене син. Він мені будинок забронював.
Ну, он мне домик бронировал, будем платить за домик.
Будемо платити за будинок.
Ой, я не хочу ругаться.
Ой, я не хочу сваритися.
Плохая.
Погано, погано, дуже погано.
Плохая, очень плохая.
Тому що ми на Зеленівці живемо, а там поля.
Потому что мы на Зеленовке живем, а там поля. И вот эта вся веселуха у людей на ушах.
І це всі веселощі у людей на вухах. Там просто неможливо вже жити.
Там просто невозможно.
Літає все, всі.
Летает все, все.
Хочеться, було би куди тільки.
Хочется, было бы куда.
А так все добре.
А так все хорошо. Просто жалко, собаку бросили.
Просто шкода, пса кинула.
Правоохоронці та влада у черговий раз закликають мешканців прифронтових міст до евакуації. Щодня з Покровська до Дніпра та Львова курсує евакуаційний потяг, а раз на 8 днів він відправляється на Рівненщину. Також на Донеччині цілодобово працюють два номери кол-центру для заявок на евакуацію: 0800 500 121, 073 050 01 21. Ситуація в області складна і продовжує ускладнюватись. Евакуація – єдиний правильний вибір. Марія Горбачова, Владислав Кухлевський спеціально для телебачення Капрі.
Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного агента ФСБ, який працював поблизу передової на Донеччині. Ним виявився співробітник регіонального підрозділу «Акціонерне товариство «Укрзалізниця».
Як встановило розслідування, навесні цього року російською спецслужбою був дистанційно завербований мешканець Покровського району. За вказівкою Російської Федерації фігурант шпигував за силами оборони на найгарячішому напрямку фронту, де зафіксовано найбільшу кількість боєзіткнень. Передусім ворога цікавили координати опорних пунктів та вогневих позицій українських військ, які обороняють місто.
Також через свого агента окупанти сподівалися дізнатися про геолокації ключових мостів, які використовуються ЗСУ на Східному фронті. Служба безпеки задокументувала злочинні дії зрадника і затримала його.
Розвіддані агресор планував використати для підготовки нових бойових операцій. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Щодня від ворожих обстрілів на Донеччині значних пошкоджень та руйнувань зазнають десятки житлових будинків. В частині з них досі проживають цивільні мешканці. Аби допомогти їм у ліквідації наслідків ударів армії РФ та підтримати у вирішенні нагальних питань, на місця подій оперативно виїжджають представники гуманітарної місії.
Зараз у нас в основному це йде сприяння людей в евакуації. Також у нас йде реагування на екстрене реагування на постраждале житло внаслідок обстрілу. Це ми надаємо допомогу людям психологічну, гуманітарну, також юридичну допомогу. Також ми ще здійснюємо моніторинги населених пунктів, як там, які базові потреби у населення, що взагалі там зараз, як що знаходиться, скільки там людей, скільки ВПО, ну і так далі.
За словами Олександра, через наближення лінії фронту на Покровському напрямку обсяги роботи останнім часом значно збільшилися.
У нас наразі кожного дня ми виїжджаємо на екстрені виклики, тобто у кожне місто це і Костянтинівка, і до цього і Мирноград, і Краматорськ, і Покровськ, і Добропілля, і так далі. Наразі у нас є змога надавати таку допомогу, і тому ми будемо залишатися та надавати допомогу всім постраждалим, всім людям, котрим це потрібно.
У низці міст та селищ сьогодні діє жорстка комендантська година з 15 до 11 години. При плануванні видачі гуманітарної допомоги волонтери враховують такі часові обмеження. При цьому вже є населені пункти, до яких бригади зовсім не виїжджають. Звернутися за допомогою до гуманітарної місії мешканці Донеччини можуть за номером телефону 066 337 01 28.
Центр зайнятості надає послуги як людям, які звертаються до установи, так і роботодавцям. Серед найбільш затребуваних компенсаційних програм для роботодавців – компенсація за працевлаштування саме внутрішньо переміщених осіб.
Слід визначити програму, яку уряд запровадив у березні 2022 року. Вона має на меті пришвидшити адаптацію людей, які вимушені переїхати з небезпечних регіонів, та пришвидшити рівень зайнятості населення. Оця компенсація роботодавцю надається за працевлаштування саме внутрішньо переміщеної особи, яка отримала довідку внутрішньо переміщеної особи після 24 лютого 2022 року.
Про особливості програми більш детально розповіла Наталія Адамова.
Є спрощена процедура. Роботодавцю дуже легко скористатися цією програмою і в мінімальні терміни отримати компенсаційні виплати. З початку реалізації програми Донецький обласний центр зайнятості вже прийнято рішення щодо виплати компенсації 497 роботодавцям і працевлаштовано вже 1202 внутрішньо переміщеної особи. Серед роботодавців, які звернулися за отриманням компенсації, 85% – це представники малого та середнього бізнесу. За цією активною програмою сприяння зайнятості населення вже профінансовано 17,100 мільйонів гривень.
Також велику увагу керівниця приділила навчанню та перенавчанню, підвищенню кваліфікації внутрішньо переміщених осіб за допомогою ваучерів.
Можна отримати чи якусь нову спеціальність, чи нову професію, але є перелік за цими професіями. Сьогодні їх 124. Він буде розширюватися. От ми чекаємо, що десь наприкінці вересня, жовтня вже буде 135 професій, спеціальностей, за якими можна отримати цей ваучер. Ваучер надається будь-якій особі, яка не перебуває на обліку в службі зайнятості. Вартість цього ваучера 30 тисяч 280 гривень.
За словами Наталії Адамової, кошти будуть перераховані навчальному закладу. Якщо навчання буде коштувати дорожче, то різницю буде оплачувати сама людина.
Якщо навчання буде дешевше, ніж 30 тисяч 280 гривень, то служба зайнятості компенсує навчальному закладу ту суму, яка потрібна на це навчання. Починаючи з 2023 року, вже отримали 1615 осіб. Тисячу, наприклад, у 2023 році це була 1102 особи, і вже майже 500 ваучер в цьому році ми вже надали.
Послугами центру зайнятості в 2023 році скористались 24 тисячі 570 осіб. Цього року станом на 15 серпня скористалися послугами 16 тисяч 175 осіб.
На цьому наш випуск добігає кінця. Бережіть себе та на все добре.